Канцлерка Німеччини влаштувала президенту США в Ганновері теплий прийом. Трансатлантичний союз міцний як ніколи, демонструють Обама і Меркель. Символічним є і місце зустрічі – ювілейний сімдесятий Ганноверський ярмарок.
Es kommen mehr als
На ярмарку в Ганновері понад чотириста експонентів зі США. Це в чотири рази більше, ніж зазвичай. Це, звісно, пояснюється статусом офіційного партнера США цього року. Але ви, наші американські друзі, встановили нові масштаби.
Торік Сполучені Штати стали найбільшим торговельним партнером Німеччини, випередивши Францію, яка кілька десятиліть поспіль утримувала першість. Зовнішньоторговельний оборот Ф Р Н зі США виріс за рік на двадцять відсотків до ста сімдесяти трьох мільярдів євро. Водночас зовнішньоторговельний оборот Німеччини з Росією торік впав на двадцять чотири відсотки, зокрема через санкції. Погіршилися і показники торгівлі з Україною на дванадцять відсотків. Для Барака Обами поїздка на Ганноверський ярмарок не лише останній візит до Німеччини в якості господаря Білого дому, але й останній шанс домовитися про створення зони вільної торгівлі між Є С і США ТТІП. Адже саме в Німеччині це викликало серйозну протидію громадськості. Правозахисники побоюються, що угода буде вигідною лише для великих компаній і поставить під загрозу європейські екологічні і соціальні стандарти.
Я хочу прояснити ситуацію з цього приводу. Ця зона вільної торгівлі не призведе до погіршення стандартів, навпаки, угода їх лише поліпшить. Ми отримаємо високі стандарти праці, високі стандарти для захисту споживачів, у них буде більше вибору. Ми отримаємо високі стандарти у сфері охорони довкілля.
Утім, якщо рамкову угоду не оформлять до кінця дві тисячі шістнадцятого року, про її долю та подальшу співпрацю з Німеччиною вирішуватиме вже новий господар Білого дому.